Друзі та колеги військовослужбовці називали його Сократом. Євген Щенніков пішов захищати Україну після широкомасштабного вторгнення Росії. Прізвисько Сократ дали не випадково, адже Євген був розсудливим та мудрим, кажуть колеги військові.
Він був людиною надзвичайно спокійною, філософською. До всіх проблем, до всіх якихось завдань важких чи до якихось невдач він ставився надзвичайно спокійно і з розумом підходив до кожної невдачі. Він аналізував ті проблеми, які в нас були, не в плані того, щоб зробити паніку чи показати на помилку, а в плані того, щоб її виправити. Людина реально була надзвичайно хорошою, надзвичайно доброю. Від нього не можна було почути жодного поганого слова про когось, хто зробив якусь помилку, чи про командування неправильне, чи щось подібне.
Військовослужбовець загинув поблизу Запоріжжя внаслідок обстрілу із танка. Петро розповідає, що спільно з Євгеном Щенніковим вони захищали батьківщину з квітня цього року. Хлопцеві всього двадцять два, тому Євген був для нього як наставник.
Від двадцять другого квітня ми знаходились на фронті разом. Разом взагалі ми призвались, мобілізувались з другого березня, ми з ним були разом завжди в одному відділенні. Протягом п'яти місяців ми завжди, завжди були разом. Як батько, як наставник, він був людиною розумною, він надзвичайно начитаний, надзвичайно була начитана людина, яка могла дати і життєву пораду, і допомогти, коли у тебе є якісь питання, і реально тебе підтримати, коли ти сам не справляєшся з якимось там емоційним напливом.
Із Євгеном Щенніковим попрощалися у будинку печалі, що на Микулинецькій у Тернополі. Вічна пам'ять та слава герою, який захищав Україну.